Доброго дня. Ми знаходимося з вами зараз на дорозі, яка належить Агентству місцевих доріг Полтавської області. Називається вона межа області Розбишівка Т-1705. Це дорога, яка сполучає Лучка, це межа уже Сумської області, із трасою Т-1705 Гадяч-Лохвиця. Це життєво важлива дорога для нашої громади, оскільки сполучає два великих села Розбишівку, Сергіївку, ці округа, старостати із зовнішнім світом фактично. Ми кожного року вкладаємо великі кошти у цю дорогу, хоча вона нам не належить. Вона належить Агентству місцевих доріг Полтавської області, і в які інколи роки вони дають нам співфінансування на утримання цієї дороги, інколи не дають на утримання. І ми таким чином, виділяючи субвенцію на агентство, намагаємося утримувати її в проїзному стані. І хочу в декілька слів вам розказати, поділитися своїм досвідом про наш метод, як в умовах обмежених ресурсів можна утримувати дороги. Робити їх, звичайно, не в ідеальному стані, але, по крайній мірі, намагатися їх робити проїзними. Ми завдяки так званому комбінованому методу намагаємося за мінімальними ресурсами утримати цю дорогу. Суть його полягає в тому, що кожного року, наприклад, ми маємо от на цю дорогу декілька мільйонів, там мільйон, два, три по-різному. Ми ділимо його на дві частини. Перша частина ми виділяємо на якусь карту, а другу частину виділяємо на те, щоб ямковий ремонт струйним методом. І таким чином дорога будується кожного року, утримується, все більше і більше з'являється карт, все більше покриття суцільного, і частину коштів виділяємо на ямковий ремонт. Як правило, це більшу частину виділяємо на так званий струйний метод, тобто задуваємо. Таким чином ми економимо кошти на цьому не тільки утримуючи дорогу в проїзному стані, а й в тому, що вона не розлізається, вона не зникає дорога повністю, і ми через декілька років, маючи знову на наступний рік цей обмежений ресурс, можемо побудувати тут карту, не вкладаючи в капітальні видатки. Тому що капітальний ремонт одного кілометра дороги там більше 11 мільйонів коштує, а якщо дорога більш-менш в нормальному стані, тобто ми можемо зекономити ці мільйони коштів. Таким чином, ми сьогодні з вами ось побачимо на задньому плані, це ці так самі звані карти, які ми от робимо на протязі ось найближчих уже 7 років. А далі проїдемо на ділянку дороги, де ми нічого не робили, це 1 кілометр дороги від межі області до села Розбишівка, і ви побачите, в якому стані ця дорога порівняно з цими, коли взагалі нічого дорогами не займатися.
Зараз ми з вами знаходимося на іншій ділянці дороги, тієї ж дороги межа області Розбишівка Т-1705, із сторони Сумщини 1 кілометр від межі області до села Розбишівка. Ось вам приклад того, що буде з дорогою, якщо нею взагалі не займатися. Ні ямковим ремонтом, ні капітальним, ні поточним. Тобто дорога ця діляночка дороги є непроїзною, в катастрофічному стані. І ми зараз порівнюємо дві дороги, говоримо, що якщо кожного року вкладати хоча б невеликі кошти, хоча б у струйний ямковий ремонт, то дорога розлазиться, вона зникає. Таким чином, <clears throat> наш досвід говорить про те, що необхідно кожного року виділяти якісь кошти для хоча б утримання дороги в проїзному стані. Це дозволить не тільки машинам їздити і сполучення утримувати, але й економити на майбутніх ремонтах доріг. Дорога, нагадую, належить Агентству місцевих доріг Полтавської області. Ми готові до співпраці і готові утримувати дороги Полтавщини, але, звичайно, за участю полтавської влади.